В умовах війни психіка людини перебуває у постійному напруженні. Це може спричинити панічні атаки, істерику та інші реакції. Цей стан може тільки посилити небезпеку, адже в такий період важливо мислити тверезо та, наскільки це можливо, беземоційно. Як собі допомогти і відновити відчуття реальності, розповідає сімейна лікарка Ганна Купчик.
Панічні атаки зустрічаються, на, на жаль, зараз дуже часто, і їх пацієнти плутають іноді з гіпертонічними кризами і викликають швидку, і до приїзду швидкої вже виявляється, що все добре.
Панічна атака – це сильне раптове відчуття страху без достатньої об'єктивної причини. Цей стан супроводжує комплекс змін у тілі, які можуть мати загрозливі наслідки. Типовими ознаками панічної атаки, окрім відчуття страху, що поглинає, та смерті, є раптове сильне серцебиття, поверхневе дихання, відчуття тугості у горлі, пітливість, нудота, біль у грудях та спазми живота.
Панічні атаки – це стан надмірної тривожності, який може супроводжуватись сильним серцебиттям, навіть болем у грудях, сильним потовиділенням і е, дуже таким вираженим відчуттям страху і страхом смерті. І дуже часто є таке відчуття, що пацієнт от розуміє, що якщо він зараз нічого не зробить, то станеться буквально щось жахливе.
Панічні атаки – це не окрема хвороба, а симптом, що нервова система працює зі збоями. Із панічною атакою можна впоратися самостійно, знаючи потрібні прийоми та техніки.
Найпопулярнішою і найефективнішою технікою при панічній атакі, атаці є е, техніка заземлення. Е, треба е, собі уявити е, спочатку п'ять речей, які ви бачите. Е, треба уважно подивитись навколо і, подиви... і візуалізувати речі, які ви бачите, наприклад, стіл, ручка, шафа, підлога, на якій ви стоїте, для того, щоб сконцентрувати свою увагу спочатку на цьому.
Важливо зосереджуватись на виконанні кожного пункту, зазначає лікарка.
Другий етап – це відчути речі, які ви відчуваєте фізично на даний момент. Це, наприклад, температура повітря, одяг, який на вас, підлога, на якій ви стоїте. Далі треба сконцентрувати свою увагу на тому, що ви чуєте. Це три речі, які ви чуєте на даний момент. Наприклад, спів пташок, або якщо ви знаходитесь в приміщенні, це звук холодильнику, звук кондиціонеру, звук електрочайнику, наприклад. І сконцентрувати свою увагу на цих іменно звуках. Потім потрібно уявити або відчути собі речі, які ви відчуваєте за допомогою нюху. Або це може бути якийсь сильний запах який ви раніше відчували, або на даний момент. Сконцентрувати ті запахи, які ви відчуваєте на даний момент.
Саме так вегетативні реакції організму перебазуються на дальній план, і людина з панічною атакою відчує полегшення.
Останні, остання річ – це уявити те, що ви відчуваєте на смак. Це можна уявити собі якийсь гіркий або дуже солодкий смак, який ви відчували раніше.
У кожної людини панічні атаки можуть бути з різних причин. Тривога може бути разовим явищем або повторюватись, коли людина зазнає впливу тригерної ситуації. Якщо не вдається впоратись із цим станом самостійно або він повторюється надто часто, потрібно все ж таки звернутися за допомогою до фахівця. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.